Вітаю вас, дорогі мої друзі, гості, підписники мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Водолій. Налаштовуйтесь зручніше, замовляйте ваші запитання та отримуйте відповідь на них. Я знаю, що я давно не виходила в ефір, на те є такі важливі причини, я вигоріла, в мене і робота, і навчання. А сьогодні мене надихнуло, я дуже скучила за вами і хочу зробити вам такий маленький подаруночок на кожний знак зодіаку. Ну, зараз ми будемо робити для вас, водолії, побачимо, з якою енергетикою ви будете йти в червень місяць, перший місяць літній. Дуже чудова пора починається, побачимо, яка енергетика вас чекатиме. Водолії, ваша карта, <laughs> зірка. Це ваша карта, ваш аркан. Це дуже чудово, коли випадає ця зірка, ваші мрії здійсняться. Це також аркан, коли говорить, треба бути свободними, відчувати себе вільними, да, в ваших думках, особливо в вашій професії, особливо з вашими друзями, відносини. Ви є ті люди, які тримаєте людей, які тримаєте групи людей. Без вас не було б різних відкриттів. Так що чудова карта і ця велика зірка так говорить, що ваша мрія здійсниться. Якесь бажання, те, що ви замовляли, обов'язково здійсниться в червні місяці. Так що, любі мої, я вам бажаю найкращого і все, що ви собі надумали, ось так вільно набере свою силу в червні місяці, ви прийдете до того результату, який очікували, можливо, навіть дуже великий період часу. Дев'ятка мечів. Дивіться, ваша мрія здійснюється і ваші, як то кажуть, муки, ваші негативні емоції, ваші негативні думки закінчуються. Дев'ятка мечів – це в нас кульмінація. Мечі, як ви знаєте, це якраз і ваша стихія. Мечі в нас означають наші думки, наші якісь запитання. Можливо, ви шукали відповіді в вашій голові, можливо, ви завжди працювали, ці думки ходили в вас, переживали за когось, так? Негатив, дуже багато накопленого негативу, там, де ви, можливо, вже не могли спати ночами, переживали за когось, чи то за ваших дітей, чи то за роботу.
В основному ця карта ознака негативу, яка вже закінчується. Дев'ятка – це кульмінація. Знайте, що вже не будуть ваші безсонні ночі, сльози ваші закінчуються, ваша мрія здійснюється. А мрія, ліберта, свобода, так, вільна, можливо, буде шлях до якоїсь перемоги, чи то вашої власної, чи до перемоги зовсім. Якісь новини почуєте. Третя карта – сила. Старший аркан Водолії. Сили в вас більше, чим ви навіть очікуєте, чим ви навіть думаєте, що в ваших думках навіть не пролітає це. Але сила ваша, знаєте, де? В вашій харизмі. Якраз напроти вашого знаку, знак, хто вивчає астрологію, ви знаєте, що напроти вас ваші страхи, щоб не бути кимось, так? Тому що це знак лева, це знак сонця, яким керується сила, це лев, і керується цим арканом, да, найважливіше наше світило. Ми називаємо в астрології це планета, можна називати і так, але це наше світило, це життя, це наша енергія. Не бійтеся без страху, не бійтеся навіть звертатися до людей, допомагати людям. Ця карта говорить, що ви не повинні мати ніякого страху ні перед ким, особливо навіть повірити в себе, що ви можете і навіть більше можете. Ця карта говорить також про допомогу, що вас замітять, у вас сили скільки буде тої харизми, якщо ви будете дійсно підходити до людей з допомогою. Ця карта, коли випадає карта сила, ваша внутрішня сила надасть також такі люди, вищі сили їх направляють на допомогу другим людям, але в першу чергу ви повинні допомогти самі собі. Так що ви з цим справитесь, любі мої. Ну що ж, зараз я беру в роботу мудрість стихій. Теж такі чудові карти, да? Хотіла сказати аркан. Говорять такими дуже енергетика така від них відходить, дуже щаслива, така дуже сильна. Дивіться, трієчка жезлів. Завершується якийсь міні-цикл. Як ви знаєте, в таро в нас дев'ятка – це вже завершення, це вже кульмінація, а десятка – це вже треба все міняти. І вже з десятки в нас починається нове, перше, новий крок до чогось нового.
Так що все, що ви пройшли в вашому житті, всі ваші здобутки, ви не побоїтеся, тому що це карта вогняної стихії, не треба боятися, треба рухатися вперед, треба розвиватися. Ця карта запрошує вас до розвитку, навіть якщо треба змінити, чи то ваш стиль життя, чи то поїхати, чи то навідати когось, чи то взятися за навчання, тому що жезли – це також навчання. Вся дія, що горить, вогонь горить, це дія. А яка це буде дія? Я ще раз повторююсь, це також хороша карта на переїзди, на поїздки, на ваші пошуки роботи, можливо, навіть виїзди, що будете їздити, робота буде пов'язана із тим, що ви будете їздити туди і назад. Також ця карта говорить ще про ваших дітей, в кого є діти, якраз в травні місяці закінчується школа, в червні вже треба подавати якісь документи, можливо, це справи будуть пов'язані з вашими дітьми, де ви будете приймати дуже активну участь у цьому, або ж це ви самі, ваше навчання, підвищення курсів, підвищення кваліфікації, виїзд, можливо, будете вивчати іноземну мову, що також ця карта говорить, ви не побоїтеся, бачите, ця карта є символ, чи то схід сонця, чи то закат сонця. Але ця карта говорить, що мрійте, йдіть, випробуйте щось нове, треба рух вперед до вашої мрії, до вашої перемоги. І ваша мрія обов'язково здійсниться. Ваша карта така чудова. Це ж треба було, відкрила якраз ваш розклад, ваша карта, яка вас символізує. Міняти будете 13-й старший аркан смерть, не лякайтеся, пройдуть всі кризи. Ця карта говорить, що це означає, так? Наприклад, 13-й старший аркан, за ним буде йти 14-й, і треба йти до цього, треба йти до помірності, треба бути впевненими в собі, що те, що з вами в житті проходить, такі періоди дуже важкі, не тільки ви одні проходите, це багато людей, коли випадають такі старші аркани, які говорять, що ці кризи не від вас залежать, і в ці кризи замішані дуже великі маси людей, які так само страждають, але виживають, виходять на новий рівень життя, розвитку, люди, які йдуть вперед, які ніколи не скатуються назад. Як то кажуть, буде відродження із попілу, так, буде відродження до нового життя. І ця карта, цей аркан вам говорить, що рухайтесь, і ви й будете рухатися.
Так що робіть все можливе, що від вас залежить. Все можливе. Знайте, якщо ви будете йти до цього, барахтатися. Знаєте, така є поговорочка, що була жаба попала в графин з молоком, що спочатку було молоко. І вона так хотіла жити, що тіма лапками так била, так била. Скільки днів вона била, що це вже молочко вже скисло, так, що вже там і сметанка зверху була. І збила вона тими лапками масличко і змогла вибратися із тої ситуації кризової. Так що ці карти якраз вам говорять, і цей аркан 13 вам і говорить, що якщо ви будете йти, переходити через кризи, ви виберетеся. Будуть люди, знайдуться люди, які вам зможуть завжди допомогти. Не бійтеся тільки просити, і допомога завжди буде. Дивіться, який чудовий <laughs> двійка кубків, двійка чаш її ще називають, двійка келихів. Зустріч однодумця, зустріч вашої половинки, вашої другої половинки, зустріч вашого кохання. Також ця карта нагадує, що щось нове відкриється, чисте. Ви бачите, ви в своїй стихії. Тут пара, він і вона, але люди, напівлюди, так, русалки, які знаходяться в своїй стихії, де відчувають ті емоції позитивні, щирі, які дійсно від душі, тому що воду в нас символізує душа. Ви знаєте, що вода – це в нас знаки зодіаку, риби, раки і скорпіони. Це та душа чиста, це те кохання чисте, це ті почуття дуже чисті, і у вас воно буде, ви відчуєте, що будуть навколо вас люди, які дійсно вам будуть відповідати тим, що ви даєте людям. І ця карта якраз треба говорить, що зробите правильний вибір, або ж робіть правильний вибір, тому що завжди на вашому шляху знайдуться люди, і в червні обов'язково буде, знайдеться якась людина, з якою вам буде дуже добре, з якою ви будете відчуватися, що це ваша друга половинка. Також ця карта дуже хороша на підписання договорів, контрактів із людьми, які думають, які ваші думки сходяться, ви з одної стихії, що ви будете відчувати один одного. Десятка келихів.
Для когось дійсно буде приїзд, вся сім'я буде в зборі. Десятка – це вже, як я вже говорила, після кульмінації, вся сім'я буде в зборі, щаслива сім'я. Там, де буде зустріч, там, де будуть батьки, діти, навіть тваринки, всі поруч. Дуже великі почуття, позитивна енергія, навіть на один день, чи то якийсь буде такий час, треба ловити той момент, ті моменти вашого щастя, ті моменти вашої удачі, що вам приносять тільки задоволення. Треба ловити ці моменти. І ці моменти ви знайдете у ваших близьких, у ваших рідних. Шануйте, любіть, віддавайте щирість, будьте щирими. І це приведе до такого щастя душевного, до такого результату, що ви захочете жити. Це я, знаєте, як то говорить, жага до життя, коли все йде дуже чудово. І ця карта закликає, що будьте щирими, будьте люблячими, кохайте, і вас так само будуть кохати. Чудова карта, і це чудова карта зустрічі, яку, якщо в когось були якісь розлуки, ви не бачилися давно, після довгих криз буде ця зустріч. Знову зірка, але з другої колоди. Чудова карта, ваша карта. Це ще раз підтвердження, що ваша мрія здійсниться. Ви почуєте свободу, ви почуєте, що ви вільні. Можливо, хтось буде переїжджати, можливо, хтось буде перелітати кудись. Ви почуєте дійсно, що ви можете робити те, і ви в змозі, ви людина, як фізична особа, так, особистість, ви почуєте, що ви варті чогось в цьому житті. І немає нічого неможливого, що ви не можете зробити. Тільки треба вірити в це. От карта Водолія, так, це ваш знак, якраз зірка це є. Треба повірити в вашу ціль. Ціль – це є ця зірка, повірте в неї, повірте в себе. І немає нічого неможливого. Замовляйте ваші бажання, вони обов'язково здійсняться. І це ще раз підтвердження. Другий той самий старший аркан. Обов'язково здійсниться ваша мрія. Третя карта з цієї колоди. Вау, Верховна Жриця. Жінка, яка знає, там темна і чорна свічка. Жінка, яка тримає перед собою книгу, яка вже багато років, багато мудрості набралася. Це місяць, так, що коли в нас випадає ця карта Верховна Жриця, вона дуже багато знає. Навіть якщо ви побачите тих людей, вони часто мовчать, але вони дуже багато щитують інтуїцію других людей.
Ця карта також ознака того, що, можливо, хтось буде переїжджати, тому що місяць у нас відповідає за переїзди, за вашу необхідність, в чому ви зараз потребуєте, потреби ваші. Ви повинні бути захищені. А де ви захищені? Там, де вам дуже добре, там, де вас чекають, там, де у вас є домівка, де ви спокійні. І якщо в когось є якийсь такий неспокійний стан душі, звертайтеся до людей. Дуже хороша карта таролога, психолога, люди, які можуть допомогти, люди, які зчитують енергетики, внутрішню вашу енергетику можуть щитати, можуть дати якусь дуже чудову пораду. Ця людина також, так як багато знають, вони відають багато. Якщо будуть якісь такі важливі події, в яких ви не можете самі розібратися, наприклад, кудись вам треба переїхати чи якісь документи підписати, ця карта також натякає на те, що треба звертатися до людей, які знають, які фахівці своєї справи, вони можуть допомогти. Тому що ми іноді, якщо ми чи то через брак коштів, чи то, можливо, через жалість, що ми будемо витрачати, сприймаємо, чи то впевнені в чомусь, що ми все знаємо. Але коли випадають такі аркани старші, особливо, що звернення не завадить. Ви просто відчуєте себе дійсно щиро вдячні будете таким людям, що буде підтвердження, навіть якщо вам підказувала та інтуїція, але та інтуїція не давала вам такої, скажімо так, результату такого, що ви дійсно вірили в те, що робите. А знайдуться на вашому шляху такі люди, які вам нададуть таку віру, які нададуть підтвердження, які допоможуть вам дійти до такого результату, якого ви хочете добитися. Зараз, мої любі, я хочу. Ні, візьму я зараз повсякденне життя відьмочки. В мене ще є колода, яку я для вас приготувала. Зараз побачимо, які ще енергетики вас чекають у червні місяці, дорогі мої водолії. Трійка жезлів, вона вже була. Ще раз підтвердження, що буде новий крок до стабільності. Не зволікайте вашими діями, дійте, і все в вас буде. В цій карті головне, коли жезли – це вогонь, це те, що горить, треба діяти, кардинально міняти, якщо це потрібно, не засиджуватися, тому що шанси, ті ідеї, які до вас приходять в ваших думках, можливо, почули щось, ви вже готові робити, бачите, ви вже впевнені в тому, що ви будете робити, і не зволікайте цим. Чим швидше Цей аркан програється, це молодший аркан, він торкається вас. Не засиджуйтеся. Якраз говорить, що треба діяти. Вогняна стихія говорить про дії. Іноді так, ваша стихія повітря, але вона дуже такого довгого накопичувального періоду, бо ви фіксований знак. А якраз трійка жезлів говорить про те, це кардинально можна поміняти все ваше життя на краще. Треба тільки ваші ідеї, які вже дві карти у вас випадало, ваші зірки, щоб вони здійснилися, треба діяти і діяти якнайшвидше. Так що не зволікайте, іноді в нас бувають такі ситуації життєві, в яких треба підключати, навіть, я кажу, 10 моторчиків треба підключити, не упускати можливості такі. Особливо, коли ведуть до стабільності, тому що після тройок трійка в нас випадає, а четвірка – це вже стабільність, там, де ви будете впевнені в те, що ви зробили. Знову закохані. У вас всі карти повторюються, дорогі мої водолії. Дивіться, там навіть котики сплели сердечки. Дійсно знайдеться людина. Дуже хороша карта, те, що ви знайдете свою другу половинку. Дуже чудова карта на весілля. Дуже чудова карта, що ви вже впевнені. Закохані – це шостий аркан, це перемога, це вибір зроблений правильно. Ви впевнені, хто біля вас, яка людина біля вас знаходиться. Ви впевнені, що ви хочете бути разом. Небеса, навіть небеса, сила, вищі сили, тому що це старший аркан, не забувайте. Старші аркани – це завжди якась сила, така, яку ви можете відчувати, але ви не можете дати відповідь, як ви її відчуваєте. Щось є, що на вас давить, да? І те, що вам допомагає. Ця карта допомагає, тому що закохані. Так само життя вас кохає, життя вам дає такий період в житті, де ви будете впевнені в собі. Там навіть, бачите, котики, можливо, зійдеться дві половинки, дві рідні душі, в яких дійсно також є тваринки, і будете жити разом. Дуже хороша карта на контракти, я ще раз кажу, на підписання документів, коли люди відчувають один одного, коли люди допомагають. Тут є щирість, це щирі почуття, це людина щиро вірить в те, що робить, і людина довіряє другій людині. Тут є довіра. Так що, як то хтось буде міняти роботу, контракти, підписання, переїзди, можете сміливо довіряти цій людині, з якою ви будете в червні місяці, у вас буде зустріч. Той вибір, який ви зробите, він буде правильний для вас. А зараз, дорогі мої водолії, я для вас візьму оракул, лілові та вишневі сутінки. Так, сама перевернулася, не можу не взяти. Ця карта сад.
Ви бачите, є друга карта, це в нас вишневі, є в лілових, коли дуже чистий сад, коли все чисто, вільно можете просуватися по вашій території, де ви можете знайомитися. Ця карта вам дає таке передбачення, що бачите, як все затяглося. Ситуація, яка тягнеться вже дуже багато часу, де ви хочете звільнитися, де ви хочете рухатися вільно, де вам треба розчистити. Ця карта також говорить, що вам треба не засиджуватися в негативі дуже. От бачите, криза вас буде підводити, щоб ви щось робили до ваших дій. І ця карта сад випала неспроста. Вона говорить на те, що ви повинні розчистити все ваше пространство навколо вас і так само в вашій душі, відкритися людям, які навколо вас, розчистити цей сад душ ваших, да? Там, де ви можете почуватися в безпеці, тому що там все покрилося, бачите, вода, дуже така застійна вода, яка дуже, дуже мутна вода, там, де нічого не понятно, там, де немає чогось прозорого, але цей аркан вам говорить, цей оракул вам говорить, почніть рухатися вперед, почніть розчищатися, почніть роздивлятися вашу душу, звільняйте ваші погані думки, виходьте, спілкуйтеся з людьми, і ваша сила внутрішня вам дасть допомогу, якщо ви цього захочете. Дуже чудова карта. Я вам бажаю всього самого-самого-самого найкращого, дорогі мої водолії. Якщо вам сподобалося моє відео, сподобався мій розклад, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. Завдяки вам іде дія, іде продвигання мого каналу. Надихатимете мене на мої нові відео для вас. Підписуйтесь, хто не підписаний, кому потрібні індивідуальні розклади, звертайтеся. В розділі «Опис» ви знайдете всю інформацію, як мене знайти. Пишіть, я обов'язково відповім. А зараз я вам кажу до побачення. Я вам бажаю всього найкращого. Надіюся, що зустрінемося в липні місяці. І я вам бажаю всього самого найкращого. Вам багато випадало, що ваші мрії здійсняться. Я вам дійсно від усієї ж душі бажаю, щоб ваші всі мрії здійснилися. І да буде так. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.